Україні!
А ви не відповіли йому! Давайте ще раз! Чекайте, тепер Андрій, а потім ви. Андрюша, Андрійчик, останній раз, давай.
Слава Україні! Слава Україні!
Не знаю.
Слава Україні! Я піду додому!
Ми не скажемо, і ти не скажемо на добраніч, добре? Все, Андрійчик, добраніч, дякую тобі, що ти мені допоміг, добре? Все, йди до тата, йди.
Подякуємо хлопцеві молодому українцю!
Дякую, Андрію, за те, що він прийшов сюди і так пізно ще був з нами, щоб підтримати нас. Дорогі друзі. Добре! Ну давайте.
Ще не вмерла Україна, хай пливе і геть, так як мати любить.
Привіт! Підніміть руки вверх, будь ласка, всі! Всі, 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 всі! Всі, всі, всі! Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я вже зло, щоб у них це було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм, на Майдані станцювати, вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. І геть руїна, так як мати любить ти. Руки вверх! Всі! Всі! Всі разом! Всі разом! Всі разом! Є! Ви кращі! Ви самі кращі, ми сильні, у нас все получиться! Тому що ми любимо цю землю, це наша земля, а це мій прапор, наш. Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець, я за культ соборів всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, над корупцією не буде, тут таким нема де жити. Субутекс, алкоголь, метадол, никотин, кожен день пожирає дітей України. Я то овочі після спорту для всіх, для чача, для старих і кунг-фу для малих.
600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити свій вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, що ми дістали. Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Хай живе і не чужина, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, про той волю своїй хаті, разом ми стоїмо. Ще Україна, живе, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, на Майдані ми стоїмо, це наша сила! Тому що ми син, дивіться, які біцепси знімає, покажіть біцепси! Є! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Вам сподобалось? Дякую вам. Ви самі... Ой, там хтось падає, обережно, будь ласка. Від радості впав. Буває. Все забираєте, досить?
Ні, ну не доти. У нас тут проходить мирна акція. Мені повідомляють, що, звичайно, в цьому натовпі з'являються провокатори. Ми цих провокаторів виявляємо і здаємо туди в міліцію. Отим хлопцям, які, бачите, з такими нормальними обличчями стоять. Провокатори туди. Ті тут нормальні стоять люди. Це тут стоять люди. Що тверезими ми йдемо до Європи. Зараз я надам слово ще одній людині, а потім ми будемо співати. Да.
Я дуже хочу представити, якраз це дуже добре, щоб Володимир Дворянський зараз виступив. Він поїхав, він з Калуша родом, він поїхав в Америку і живе 15 років в Америці. Він є дуже відомий музикант. І одного року він номінувався як один з кращих гітаристів Америки на Греммі. Ця людина бачила вже життя українців і життя Америки. І ця людина може сказати сьогодні слово за свою батьківщину. Його батьків вже немає, його брат працює, до речі, в Москві. І це хлопець, з яким я робила дуже багато хорошої музики. Властиво він і мій чоловік, колишній гурт «Клуб шанувальників чаю» у Львові, а мій Сашко був в студентському братстві. Володимир пам'ятає ще всі голодування і виборювання незалежності і так далі. Я хочу, щоб він зараз сказав, бо ми дуже довго з ним були в Америці, і зараз для нас от приїхати на цей теж Майдан і подивитися ці речі. Мені цікаво, що він просто зараз скаже, яке його бачення, то, що він бачить зараз тут.
Дякую, Руслана. Доброго здоров'я всім. Good evening. Так, вже 20 років в Америці, але знаєте, в 91-му році я був в студентському братстві, і ми робили той ланцюг з Львова до Києва. І за цього ланцюга я думав особисто, буде, що зараз є. У 2004 році якісь лже-пророки, лже-політики прийшли, я в них не вірив. Мене сюди не пустили, до речі, з Америки. І це навіть не рахується. Взагалі не рахується. А зараз ще якісь імена, я не знаю, хто вони є. Ви є влада, не вони. Ви є саме справжня влада. Вони тільки адміністратори, які на вас працюють. І вони вас зрадили. В четвер вони вас зрадили всі. Вони краще візьмуть гроші від Москви і шантажують Європу, щоб була ця стабільність, щоб ви собі не йшли на цей Майдан, щоб взяти ці всі гроші. Це жахливо, це шахрайство. Європа не живе десь за кордоном, вона живе в серцях людей. Ви знаєте, у Львові ми називаємо це нешти. В Києві це взуття, в Донецьку це туфлі. А яка різниця? Ми всі народжені в цій країні. Ми завжди тут жили, наші предки жили. Немає значення, чи то російська мова, чи українська, чи польська, чи єврейська, немає значення. Ми поєднані цим духом українським вже скільки років. Це є перший раз в історії, коли є можливість дійсно взяти історію в свої руки. Немає значення, що це є Європа. Основне є прозорість. Основне, коли прості люди мають надзвичайні можливості. Це я собі зробив в Америці. Я був простий з Калуша чоловік, номінований два рази на Греммі. Ну де би таке зробилося тут? Це неможливо. Я хочу, щоб ви всі це мали. Абсолютно всі це мали в серцях, вірили в себе, і протягніть руки в Донецьк, Донецьк до Львова, немає значення. Просто unite. У мене, знаєте, батьки вже поховані в Калуші. І я одне от хочу, щоб ті квіти, які росли на їх могилі, росли в Європі. І росли в квітковій Європі. Щоб ви були усміхнені назавжди. God bless.
Ми дякуємо. Ми дякуємо за такі добрі, за такі світлі, за такі прагматичні слова. А ми усміхаємось. Чи посміх?
Для мене справді велика честь перебувати тут. 9 років тому я теж тут був. А вчора довелося витримати дві атаки Беркута. І ми таки показали, що ми справді сила. Ви знаєте, Коли доводиться чути, що деяких любителів русского міра, що ми один народ, ну, русский мір – це взагалі люди, які до російської культури абсолютно нічого спільного не мають. Абсолютно нічого. Їм взагалі культура будь-яка чужа, і російська, не кажучи вже про нашу українську. І я хотів би пригадати тут, от друзі наші були із Литви, приїжджали. Ми справді в Європі, тому що у нас після Київської Русі була держава, Велике князівство Литовське або Литовсько-Руське. І я думаю, як ми можемо бути одним народом з тими, кого наш князь Литовсько-Руський Ольгерд ледь не завоював, а на Поклонну гору московити приходили просити Ольгерда з поклоном, щоб він на Москву не йшов. Звідти гора зветься Поклонною. Я хотів би... Ну, ви знаєте, в Чернігові Майдан розігнали, а один із учасників хотів себе спалити, облив себе бензином. Я так думаю, що ці ідіоти з Банкової, вони дуже хочуть довести нас до відчаю, щоб ми з собою щось робили таке, щоб позбавляли себе життя, щоб труїлися якоюсь гидотою, щоб не були рицарем. А ми все ж таки нація рицарська і європейська, тому що і серед козацтва, серед засновників козацтва був поляк Предслав Лянцкоронський і німець Бернард Претвич. Це були наші люди. Так от, повертаючись до цієї ситуації в Чернігові, ви знаєте, мабуть, була така людина Олекса Гірник, який на Чернечій горі облив себе бензином і підпалив. Я не хотів би, щоб цей відчай передавався нам. Я колись написав такий віршик на тему, що ми всі повинні обирати життя. Обираю життя. Обираю як зброю перед поєдинком. Обираю, бо герб родовий не дозволить гарячого вчинку. Обираю, бо яструб в клейноді герба мусить в небо піднятись. Обираю життя, бо якщо всі підуть, хто ж тут має зостатись? Обираю життя, бо небіжчики право меча не диктують. Обираю життя як останню гранату, обойму чи кулю. Обираю життя, бо я іншого вибору просто не маю. Обираю, бо ті, хто навіки пішов, більше не обирають. Обираю, бо Одін не прийме до себе померлих без бою. Обираю шлях під перехресним вогнем і по мінному полю. Обираю заради живих вже дітей і ненароджених віршів. Обираю життя! А каністру з бензином купуйте хтось інший. Амен!
Дякую.
Слава Україні! Ну де наш український німецький друг? А?
Я ще раз, дивіться, треба руками також робити, так як ті репери це роблять. Україна! О, наша мила! Україна! Назавжди! Гей, наша мова! Солов'їна! А дівчата! Гей, чарівні! Самі гарні! Наші, наші! Ой, плачу, плачу! Я шуткую. Що? Добре. Що, ще раз пісню включити? Добре, включайте пісню. А, читаємо речитатив, там сказали, там директор. Добре, я вірш почитаю. Політичні імпотенти, чорна хмара, як смола. І не видно більше сонця в Україні, повна тьма. Це монголи чи татари? Ні, донецькі пацани розривають Україну для донбаської братви. Як гієни налетіли, зуби гострі, очі злі, морди хитрі в болоті білим пухом заросли. Ослабіла Україна, але світла голова. Люди добре розуміють, де закопана свиня. А скільки вам треба для повного щастя людей обдурить, щоб гроші накрасти? Купаєтесь в гріхах, як свині в болоті, і жир через вуха по пузу тече. В швейцарських банках під проценти, ви свою совість під замки. Прем'єр-міністри і президенти на сотні років поклали. Тут баба Марія у Львові живе, в неї грошей на хліб не вистачає. Пенсія в неї є дуже мала, а голодна старість є нещаслива. А у пана президента є Мерседес за 100 тисяч євро з країни ЄС. Як це так? Добре для вас, я ще розумію, ви представляєте Україну. Ваша охорона їздить на таких мерседесах фаршированих крутих. У вас їх 15, як у кіно. Це цілих 1,5 мільйона євро. Августо, гелікоптер, ви літаєте на ньому, як свобідний орел. А баба Марія в маршрутці сидить, в неї зубів немає. І серце болить. Це казка про 15 чорних мерседесів, які купив український президент. А Україна плаче під пресом. Вибори прийшли в бандитський парламент. Євро 2, 0, 1, 2, стадіони більше мільярда. Хто буде кредити назад віддавати? Точно не ті, хто надумав їх взяти. Яхти вілли, мерседеси, вертольоти і стюардеси. Бізнес! Пенсія мала, смерть народу їм не страшна. Тепла нова сковорода, смолою намазана. Міс в раю за гроші нема, горіти у пеклі ваша доля така.
Це для них. Може, вони також почують і задумаються над тим, що вони роблять. А, через 5 секунд музика. Все, що треба, біжати чи що? Вже йдуть? Ви самі класні, ви все можете, ми разом сила. Це значить, що в нас все вийде, все можливо. Навіть якщо наш президент президентом став, значить все можливо, правильно? Правильно чи ні? Якщо він став президентом, значить ми можемо стати ще крутішим президентом. Всі. Кожен з нас може стати президентом. Це все можливо. І ми можемо саме головне зробити так, що через пару днів буде підписана ця угода, і ми почнемо нову історію України. Ми будемо будувати нову, кращу, об'єднану Україну. Чекайте, має таке ще. А пісню давай вже кричать, вибачайте.